Ніхто це не писав, а я напишу. Ніхто це не казав, а я скажу. Свій справжній голос пізнається в тиші. Мовчання знає більше по життю. І слів усіх не вистачить, напевно, щоб розказати про свою весну. А я скажу, їх підбирать не треба. Собі залиш цю радість, я скажу. І хочеться крізь землю провалитись, коли туман накриє твою путь. І тут мовчи, ти мала з ним зустрітись. Візьми ліхтар й дивись, як повернуть. Ти не чекай, не сподівайся, не журися. Життя мене і досі цьому вчить. Свій справжній голос пізнається в тиші. Мовчання завжди силою звучить.